Тому що наступним на цю сцену вийде переможець слему «Маніфест», який відбувся у вересні минулого року. В- Представник Одеської поетичної груповухи, яка з Одеської, Влад Радченко!
Зараз буде в риму. Ну що, аніме? Міядзакі пацифіст. Кажуть, дитяча травма. Та це не заважає діду бути малим тираном. У нього все добре та світле. Хаул усе порішає. Розвіяв по полю вітер хати з долини Навсікаї. Я б теж відстрелив голову Богу, щоб свині лишалися в багнюці. Та світлячки все падають, бо у нас тут теж війни тануки. Мій сусід Тоторо подався на фронт, щоб рибка маленька у морі їм в горлі стала ребром. Порко Росо, як привид, в небі збиває міги, а на мене із дзеркала дивиться Каонасі безликий. Ти спитаєш, чого дерті лікті? Це не котик, це О С Б, дівко. Дужчає вітер, а я забиваю вікна. У нас тут свої закони, своя служба доставки, не добра щастям, гуманітарки. Ще довго в нашій гавані черепасі червоній плавати. Мама косплеїть Софію, а спогади про марні.